Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати дуже смачний оригінальний салатик, який називається Каприз чоловіка. Салатик дуже смачний і корисний, бо складається з усіх корисних інгредієнтів. І кількість продуктів, які будемо використовувати, тут мінімальна. Починаємо готувати. Беру п'ятсот п'ятдесят грамів яловичини і її потрібно зараз зварити. І потрібно зварити п'ять яєць. Поки варяться м'ясо та яйця, я підготую цибульку. Її у мене сто двадцять грамів. Цибульку покришила на дрібний кубик та перекладаю її у глибоку мисочку. Додаю до неї одну чайну ложечку солі та додаю дві чайні ложечки цукру. Наливаю оцет дев'ять відсотків, одну столову ложечку та заливаю окропом двісті мілілітрів. Перемішую і залишаю постояти, поки окріп повністю охолоне. М'ясо вже зварилося, зараз його потрібно покришити на кубик. Ось так покришила. Переходимо до яєць. Яйця після закипання варила десять хвилинок. Яйця натираю на ось таку крупну тертушечку. Тепер готую домашній майонез. Наливаю олію двісті мілілітрів. До олії додаю одну третю чайної ложечки солі. Сюди ж додаю одну третю чайної ложечки цукру. Додаю гірчицю у зернах одну чайну ложечку. Та вливаю одну столову ложечку свіже вичавленого соку лимону. Розбиваю сюди одне яйце. Дуже важливо, щоб жовток яйця був цілий та неушкоджений. Цибулю я промиваю через сито холодною водою і залишаю стікати водичку. Ставимо блендер саме на жовток, вмикаємо і починаємо збивати, не піднімаючи блендер. Ось такий густий в результаті виходить майонез.
Майонез провансаль можна його назвати, бо він дуже смачний і найвищої жирності. Продукти у мене тут усі кімнатної температури. Для зручності майонез перекладаю у кондитерський мішечок. Так буде швидше. Першим шаром на тарілочку викладаємо м'ясо. Половину м'яса викладаємо. На м'ясо викладаємо половину нашої цибулі. Половину залишаємо на пізніше. Вона вже стекла, водичка з неї, точніше, вже стекла. І вона дуже смачна, ця цибулька. Тепер шар майонезу. Тепер половина яєць. Можливо, комусь чується мій голос якийсь дивний. Можливо, це так, тому що зараз п'ята ранку, я готую салатик. Бо, на жаль, у нас вимикають світло, так як рашисти-терористи б'ють по нашій українській енергетичній системі. Тому у нас так. Ну, Україна незламна і українці незламні. Тому, якщо рашисти мене дивляться, хочу вам сказати, що у вас нічого не вийде. Ви робите тільки гірше собі. Весь світ все більше і більше впевнюється, що Росія – це дійсно терорист. Тому вам вже пора задуматися. Виходьте краще на вулиці, ваші площі і просто йдіть проти, проти вашого путінського режиму. Бо ваш цар засидівся вже на троні, який ви йому змайстрували власноруч. На яйця зверху потрібно натерти сир на крупній тертушці. Сиру натерла сто грамів. Далі беру грецький горіх сто грамів. п'ятдесят грамів із них зараз викладаю на сир. Горіхи поливаю майонезом.
Якщо у вас буде бажання, горішки ви можете подрібнити. На майонез тепер викладаємо останню цибульку, яка у нас залишилася. Це буде цибулевий шар. Або, можливо, буде правильніше сказати, прошарок, цибулевий прошарок. На цибулю викладаю м'ясо. М'ясо має бути саме яловичина, тоді салатик буде мати особливий смак. М'ясо поливаю майонезом, а майонез посипаю яйцями. На яйця натираю сир сто грамів. Сир поливаємо майонезом. На майонез викладаємо горішки. Ось так вийшло притрусити горішками наш салатик. Ці горішки, які посередині та по краям, я подрібнила. Ось дивіться, який гарний салатик у нас з вами вийшов. З цих інгредієнтів виходить одна велика тарілочка. Подивіться, який він виходить високий. Давайте його скуштуємо. Найкраще, щоб салатик постояв та пропитався. Але я зразу скуштую. Я думаю, він і так вже буде смачний. Розкуштую. М-м-м. Супер. Ну, в принципі, цей салатик несмачним бути не може, бо тут дуже смачні продукти. Чудовий смак. Ідеально приготуйте на святковий новорічний стіл. Це чудова ідея, повірте. М-м, смачно. А цибулька маринована, вона освіжає. Круто. М-м. Коли пропитається, взагалі буде неперевершений салатик.
Смакота. М-м. Неможливо зупинитися. Готуйте цей рецепт, діліться ним зі своїми знайомими. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, якщо ви ще не підписані. Величезне дякую вам за коментар, за лайк. І натискайте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Готуйте на здоров'я. Смачного! Ось дивіться, який він всередині. Салатик у нас розлетівся буквально за двадцять хвилинок. Дуже смачний, всім дуже-дуже сподобався.